Яким буде відроджений «Східний експрес», можна побачити на виставці в Музеї декоративного мистецтва в Парижі. Тут показано повнорозмірні макети трьох елементів легендарного поїзда. Нині триває реставрація оригінальних вагонів. Оновлений експрес запустять у дві тисячі двадцять сьомому році, а поки що можна оцінити майбутній інтер'єр. Дизайн натхнений розкішшю двадцятих років минулого століття та сучасними технологіями. У поїзді зможуть розміститися шістдесят чотири пасажири.
You have sixty-four people uh, who are going to spend a few days and nights in, in this push uh, train, uh, and you have to uh, enter
двадцять чотири особи проведуть кілька днів і ночей у цьому круїзному поїзді. Їх треба розважати і годувати, треба пробуджувати в них цікавість, створювати їм максимальний комфорт. Тож усе дуже грандіозно.
Купе вдень – це зручна вітальня, а вночі – спальня. Продумано кожну деталь, навіть ванна кімната розкішніша, ніж у багатьох паризьких готелях.
toilet this door, a really shower, uh, which is uh, huge instead of uh, a lot of place in, uh, in Paris, eighty centimeters in diameter, with a panel which not
За цими дверима туалет, а за ним справжня величезна душова кабіна. Такої не побачиш у багатьох паризьких готелях. Вона вісімдесят сантиметрів у діаметрі. Є висувні дверцята, її можна зачинити, щоб забезпечити приватність.
Східний експрес курсував між Парижем і Константинополем з тисяча вісімсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Оновлений поїзд класу люкс ходитиме між Парижем і Стамбулом зі швидкістю сто тридцять кілометрів за годину. Макети Східного експреса показали в межах виставки, присвяченої сторіччю стилю ар-деко. Він зародився після міжнародної виставки декоративного мистецтва та художньої промисловості, що відбулася тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Парижі. Зараз у музеї, окрім поїзда, можна побачити різні твори у стилі ар-деко, від меблів художника Жака Еміля Рульмана до вітражів дизайнера Жака Грюбера та посуду з трансатлантичного лайнера «Нормандія». Своїми гламуром, таємничістю та романтикою виставка приваблює тисячі гостей. Вона триватиме до двадцять шостого квітня наступного року.